Любі мої садівниці, садівники, всім-всім привіт! Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами ми будемо роздивлятись чагарник, котрий має отаке забарвлення, трішечки відтінку синього кольору, коли він має ще отакі нерозкриті свої свічки. Тобто цей чагарник, він карликовий, не дуже замітно, коли ви проходите повз, які ці свічки є, то і є. А коли вони, дівчатка, показують свою красу, ось я вам чуть-чуть намагаюся ближче показати, як це все буває. Ну, тобто така краса, котра просто вражає. І ось я вам показую, як ці свічки перетворюються на неймовірно красивезну, дуже симпатичну, яскраву таку, ну, кульку, я б так назвала, в вашому садочку. Я тут намагалася стати, щоб вам сонечко не відтіняло і ви все могли саме роздивитися. Свічки на сьогодення, серпень, тобто середина серпня 23-го року, вони ще невеличкі у висоту, десь приблизно сантиметрів 7. Наприклад, її подружка, сорт також із серії карликових, Little Lila, в неї свічки більш-менш там йдуть за 10 сантиметрів у заввишки. А ця красунечка, як ви бачите, не дуже вона їх має величезні. Це просто, можливо, то, що вона в мене була посаджена тільки цього року, влітку навіть. Наростає вона дуже-дуже швидко, зі швидкістю звуку, я б так би її назвала. І це той самий приклад, коли її треба мати в садочку. Я вам показую, як вона виглядає напроти сонечка. Тобто роблю такі ракурси, де ви можете її пороздивлятися дуже-дуже близько, щоб розуміти, чи потрібна ця вам рослинка в садочку, чи не потрібна. В неї заввишки йде на сьогодення сантиметрів десь 50 цей чагарник, але я гадаю, що він, можливо, буде на слідуючий рік десь сантиметрів 60. Ну, можна так сказати, що так рекомендують і заявляють всі наші постачальники, всі питомники, інтернет-магазини. Але як буде насправді, ми подивимося, звісно, пізніше. Головне, щоб вона перезимувала. До речі, зимостойкість в цих будлей, я маю на увазі із серії Butterfly Candy, до 27 градусів морозу. Тобто я планую її на зимку трішечки прикрити А там подивимося, як це все буде. Звісно, буду вам все це розказувати і показувати. Я показую на сьогодення вам, як ви бачите, які в неї є свічки, невеличкі, симпатичні і дуже-дуже червоного кольору. Ось ця, наприклад, бачите, вже свічечка має такий більш-менш розоватий відтінок, ну, якщо це можна назвати розоватим, особливо ось тут дуже добре це все показано. Це говорить про те, що вона вже буде, саме ця свічечка, відквітати. А коли вона має отаку повну силу, отаку красу, як ви бачите, саме в свічках, в бутончиках вона йде більш-менш такого, як ви бачите, червоного кольору, потім він таки більш-менш світліше, світліше, і коли вже вона намагається відквітати, то ця свічечка в неї просто бере і світлішає. Це обов'язково важливо, бо, як ви бачите, дівчатка та хлопці, цей сорт, він не перевершений. Він із серії з ефектом вау, я так би сказала, тому що коли проходиш повз, його дуже помітно. Тобто він такий, знаєте, росте сам по собі. Ну, звісно, його там трішки треба поливати. От я тут намагаюся поливати ехінацеї з боку по правій стороні. Якщо ви бачите такі вкраплення, да, плямки мокрої землі, то в мене там далі посаджені ехінацеї, ті, які я придбала нещодавно. Ну і, звісно, їй там щось також трішки попадає. Тому я не зовсім її добре поливаю. Можливо, це не треба так робити. І якщо б я її, мабуть, добре поливала, вона б, можливо, трішки була б більшою. Можливо, б краще б наростала, бо вона в мене росте на сонцепьокі, тобто така, знаєте, сонячна, присонячна в мене є галявинка, і ось вона росте і дарує мені свої чудові, причудові квіти. Я обожнюю цю рослинку з цього року. І навіть вам показую, що також її дуже полюбляють оці всі метелики, букашки, мурашки. Бачите, он якийсь тут павук приліз також, мабуть, посидіти на її чудових квіточках і нюхати її, бо вона неймовірно пахне, коли ти до неї так трішечки доторкаєшся, там трішечки, знаєте, ну, рядишком знаходишся, то так це все відчутно. А якщо пройти повз, то, звісно, нічого такого нема. Тому я, звісно, її купувала не за пахощів, а просто для того, щоб вона була отакою красунечкою з ефектом вау. Усім пока-пока!